В цьому випуску. Він його просто нокаутує, але є умова. БАКОЛЕ про реванш Усик Ф'юрі. Віталій Кличко образив жіночу футбольну команду «Динамо Київ». Коли мені було 20, я сказав Кличку одну річ, а зараз я на його місці. Зізнання Тайсона Ф'юрі. Реакція Усика на бажання Володимира Кличка повернутися в бокс. Зірковий боксер і друг Усика прилетів до Москви. Це повний зашквар. Прохання підтримати вподобайкою та підпискою наш новий канал. Хай квітне український Ютуб. Партнер проекту BOXLINE Новини на каналі BOXLINE – компанія Favbet. Відомий конголезький супертяж Мартін Баколе зробив несподівану заяву про майбутній реванш між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі, яка викликала хвилю обговорень у боксерському світі. Послухайте, я був шокованим першим боєм, особливо виступом Тайсона. Він мав вигляд зовсім інакше, як у реванші з Деонтеєм Вайлдером. Якщо він підійде до цього бою з тим же вогнем у серці та менталітетом, то я впевнений, що він нокаутує Усика, так як свого часу знищив Вайлдера. Але без повної зосередженості це буде неможливо. У першому бою один раунд змінив усе. Навіть не раунд, а один лівий хук змінив усе. Тайсон мусить бути максимально сфокусованим, жодних ігор. Усик боєць, який завжди налаштований серйозно. Якщо ти проти нього не налаштуєшся так само, то поразка гарантована. Вже ввечері 21 грудня в Ер-Ріаді світова боксерська арена стане свідком грандіозного шоу з головною подією реваншем між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Перший їхній поєдинок завершився перемогою Усика роздільним рішенням суддів. Олександр, який відомий своєю дисциплінованістю, опублікував спільне фото з командою, додавши підпис, що вже завершив інтенсивний тренувальний табір і прибув до Ер-Ріаду. Отож обидва суперники вже завершили свої тренувальні табори і перебувають у чудовій фізичній формі. На кону стоять не лише пояси, а й можливість назавжди вписати свої імена в історію світового боксу. Чи зможе Ф'юрі відновити свої позиції, чи Усик знову доведе свою перевагу? Це шоу обіцяє стати кульмінацією боксерського року. Колишній чемпіон у надважкій вазі та чинний мер Києва Віталій Кличко потрапив у центр скандалу через свої неоднозначні висловлювання щодо жіночого футболу. Під час свого виступу він захопився жіночою футбольною командою «Полісся», відзначивши красу її гравчинь. Однак його слова прозвучали як недооцінка жіночої команди київського «Динамо».
Я став фанатом Полісся. Не знав, що у вас такі красиві дівчата. У мене враження, що їх набирали на конкурсі краси. Як шанувальник краси і спорту можу сказати, що в «Динамо» таких красивих дівчат я не бачив. Шанувальники жіночого «Динамо» обурені такими висловлюваннями, адже команда неодноразово демонструвала високий рівень гри і досягала успіхів у чемпіонатах. Ми любимо наших дівчат не за зовнішність, а за їхній характер, майстерність і відданість грі. Слова Кличка звучать як образа, зазначив один із фанатів клубу. Така заява від публічної особи, яка має значний вплив, знову виставила колишню легенду боксу в дурному світлі. 36-річний колишній чемпіон світу Тайсон Ф'юрі зробив відверте зізнання про те, як його вік і час, який минув, змінюють його як боксера. У своїх останніх висловлюваннях британський супертяж підтвердив, що він вже не той самий спортсмен, який був у молодості. Мені вже не 20 років, це очевидно. Хіба вік не впливає на кожного? Подивіться на Мухаммеда Алі, Джо Луїса, Майка Тайсона. Вони теж постаріли і відчули на собі, як вік змінює все. Коли мені було 20, я пам'ятаю, як сказав Володимиру Кличку, що він вже старий і у нього сиве підборіддя. А зараз я сам опинився в його віці, і ось я на його місці. Деякі боксери, коли програють вперше, вони вже не можуть повернутися до своєї колишньої форми. Чи вплинув на мене вік? Це питання ми побачимо вже в реванші з Усиком. Всі ці слова Ф'юрі прозвучали як пряме зізнання у тому, що його кар'єра наближається до свого піку, а вік уже не дозволяє йому бути таким же грізним, як колись. Це висловлювання може бути сприйняте як не просто визнання слабкості, а й підготовка до можливих труднощів у реванші з українським чемпіоном. Ф'юрі, здається, як ніколи раніше готовий зізнатися у своїх власних вразливих моментах, адже попри те, що Усик старший за Ф'юрі, він виглядає свіжіше та бадьоріше. Легендарний чемпіон світу в хевівейті Володимир Кличко розповів про реакцію і підтримку не менш легендарного Олександра Усика на бажання повернення лікаря сталевого молота в ринг. Олександр зателефонував мені нещодавно і сказав: «Слухай, я бажаю, щоб твоя мрія збулася і ти став найстарішим чемпіоном світу у суперважкій вазі». Можливими суперниками Кличка можуть стати Даніель Дюбуа, Тайсон Ф'юрі або Деонтей Вайлдер. Щодо можливого камбеку, нещодавно висловився також і тренер Деонтея Вайлдера Малік Скотт. Якщо щось подібне дійсно станеться, то поєдинок між Деонтеєм Вайлдером і Володимиром Кличко стане одним з найбільших боїв у надважкій вазі за всю історію. Але я був би дуже здивований, якби Володимир повернувся. Я сприймаю таких бійців, як Віталій, Володимир і Ленокс, як тих, хто, завершивши кар'єру, вже не повертається. Проте очевидно, що Кличку може бути цікавий лише бій за титул, задля побиття ще одного рекорду. Дюбуа ж готовий битись, він це прокоментував так.
Зараз наступила та епоха в боксі, коли може статися що завгодно. Мені здається, раніше про це трохи говорили, але, очевидно, ніхто зі старичків не наважився. Вони собі думали, чи хочу я, щоб Даніель полював на мене? Цей молодий лев буде гнатися за мною? Ні, дякую. Такі хлопці можуть працювати з пенсії. Подивіться, Майк Тайсон нещодавно провів показовий бій. Усе можливо, це чудово. Якщо всі умови будуть правильними, то так, давайте битися. І ось єдина людина, яка досі мовчить у цьому всьому, це сам Володимир Кличко. Його мовчання дає основу для різних припущень, однак, попри всі розмови, кінцеве слово має бути саме за ним. Важливо те, що питання не в грошах, оскільки в боксі можна заробити практично будь-який гонорар. А у тому, чи варто Кличку після такої тривалої перерви знову виходити на ринг проти боксера, який набирає темп і може бути дуже небезпечним опонентом. Дерек Чісора, 40-річний британський боксер, нещодавно опинився в центрі скандалу через свою поїздку до Москви. Боксер не приховує своїх симпатій до країни-агресора і навіть поділився ганебним відео з цієї подорожі в своєму інстаграм. У публікації Чісора додав гімн Росії та супроводив відео підписом «Приємно повернутись». Ця фраза викликала обурення серед численних прихильників України, адже Чісора добре відомий своєю дружбою з Олександром Усиком, якому він програв одноголосним рішенням суддів у 2020 році. Усик у попередньому бою Дерека проти Джо Джойса активно підтримував британського боксера. Ситуацію ще більше загострює паралелі з Василем Ломаченком, який також встиг опинитися під прицілом критики через свої неоднозначні заяви та позицію щодо України, і який також є другом і кумом Усика. Попри величезний талант, Ломаченко неодноразово наражався на осуд за свої висловлювання та ігнорування війни. Інсайдери повідомляють, що Чісора прилетів на болота для участі в комерційних заходах, зокрема в рекламній кампанії спортивного бренду. Крім того, цей візит був пов'язаний із переговорами щодо майбутніх благодійних проєктів, спрямованих на популяризацію боксу серед молоді. Незважаючи на критику, британець продовжує будувати свою кар'єру. 8 лютого він зустрінеться в Манчестері зі шведським боксером Отто Валіном. Цей поєдинок обіцяє бути непростим для Дерека, адже Валін славиться своїм технічним стилем. Хочеться вірити, що Отто відправить старого ватника в нокаут і поставить крапку на його кар'єрі. І трохи приємного під кінець випуску. З поясу WBC нарешті прибрали російську ганчірку і замінили його прапором Саудівської Аравії. А от український прапор розмістили ще в 2018 році. Друзі, а як ви гадаєте, чи вартують гонорари за поїздки на Росію колишніх зірок боксу їхньої репутації та совісті? І чи буде після цього підтримувати Усик дружні відносини з Дереком? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!